Десятирічний Матвій Головін приїхав до Житомира з Попасної. Піаніно, на якому Матвій грає музичну композицію, йому подарувала житомирянка Вікторія Дубовик. Вона зробила це після того, як прочитала допис у соцмережі про те, що хлопчик, який займається музикою з чотирьох років, більше не має на чому грати.
Ця історія мене зачепила, тому що кожен з нас у період війни також залишав свій дім, і я зрозуміла, що дитина, щоб краще реабілітуватися в новому місті, вона має повернутися до своїх звичок, які вона залишила там. Ось продати в мене рука не піднімалася, тому що я вважаю, що такі речі, такі речі, які мають душу, вони або передаються в спадок, або даруються.
Це друге піаніно
А перше де воно зараз?
в Попасній Луганській області. Я играю на пианино с четырех лет.
А чого ти обрав саме піаніно?
Потому что для меня это был самый легкий инструмент. Я в майбутньому хочу стати джазменом. Я буду писати свою музику.
Да? Яку, яку ми повторили, зіграй, будь ласка.
До Житомира родина Головіних приїхала п'ятого серпня.
І з першого, мабуть, кроку були вражені людяністю житомирян. От там було дуже страшно, летіло постійно, вибухало поруч з будинком. Ми ховалися в підвалі, але то таке було сховище дуже-дуже небезпечне. Останньою краплею було те, що вже прилетіло нам в баню, впала поруч будинку, то ми і виїхали. Виїхали, в принципі, в тому, що на нас було, і що ми встигли в сумку кинути, там якісь документи і цінні речі, ото і все. І так ми, ну, навіть не виїхали, а втекли.
Музика в домі Головіних лунала постійно. Піаніно дісталося в спадок від дідуся.
Я дідуся не пам'ятаю, але піаніно було як пам'ять про нього. І так склалося, що музика грає величезну роль в нашому житті. І чоловік теж, він грає на акордеоні, на гітарі. Він...
Акордеон і гітару розбили окупанти. Цю звістку Ірина отримала від знайомих.
Вони були в нашому будинку, піаніно вціліло, розбили акордеон, дорогий німецький, це мого чоловіка акордеон, він ним дуже дорожив, це пам'ять про його батьків. Його розбили і гітару. Це важко пережити, чесно. Навіть не те, що там винесли якусь побутову техніку, то вже таке, ладно. А саме ті речі, які, ну, які цінні саме для тебе. Це, звичайно, ну, важко.
Подароване ж Матвію піаніно родина вирішила залишити у центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Лелека», який цього місяця евакуювався з Попасної до Житомира.
Принаймні, воно точно вже лишиться в Житомирі і буде від нього навіть більша користь, ніж тільки для моєї однієї родини. Ну і так ось і сталося, що піаніно стоїть ось саме тут, і ми вже почнемо займатися з маленькими житомирянами.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.